Дуже-дуже класні знижки в магазині Сільпо. Отакі бокси для прикрас. Тут є дзеркало, виймається оця штука по 20 гривень, там різні кольори є. Отакі пенали, такі більш чоловічі, да? І отакі дівчачі по 10 гривень. Далі туш для вій по 10 гривень. Є водостійка і, звичайно, з 3D-ефектом. Дуже класне пакування, залізна упаковка і силіконова кісточка. Консилери, набір консилерів теж 10 гривень. Таке пакування, дзеркало, 3 консилери йде в наборі. По 5 гривень отакі щипчики. Ну, це я взяла дитині для творчості, кісточки теж по 5 гривень. Вії магнітні, отакі, дуже класні. Ну, спробуємо. Біотін США виробництво, там є різні продукція цієї фірми. Хочемо спробувати, це я для доньки взяла. І отаке мило для вмивання і для тіла, мило скраб корейське. Там теж корейська продукція є і продукція США. Такі от дуже класні, дешеві покупочки. Зараз буде праздники, Різдво, що там у нас ще? Миколайчика, Новий рік, тому зверніть увагу, дуже-дуже класні подарунки.